Доброго дня. У нас наявності такий Nissan Qashqai 2011 року. Він абсолютно ніде не фарбований. 85,7. Він абсолютно ніде не фарбований, в нього є повністю сервісна історія про обслуговування. Зараз також це покажу. Плюс додам фото. Ось другий ключик. Тут у нас повністю всі моменти про обслуговування. Плюс зараз залишає він на клімат-контроль, який працює. Шестиступочка дизель. Ось він код. Він пробивається все, як має бути. Взагалі авто реально в дуже гарному стані. Дуже великий багажник, є фаркопчик, само собою. Взагалі авто без питань. По ходовій, по мотору, по коробці, по сцепленню взагалі ніяких питань немає. Ось так воно гарненько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте.